Коли люди йдуть на консультацію до ведичного астролога. Знаєте, ми ведичні астрологи, ми як лікарі. От. Ну, хтось вже приходить, коли вже треба різати, знаєте, хтось приходить в профілактичних цілях, ну, от абсолютно вся та сама ситуація. От. Зазвичай люди приходять до астролога вже тоді, коли вже є якісь проблеми. Ну, ну, розумні люди, вони до цього не доводять, от, тобто вони стараються робити якусь певну профілактику. От, е, я працюю яким чином? Я працюю від п'яти консультацій. Якщо ми там пішли там, п'ять консультацій або вже десята консультація і далі, я тоді відміняю і людині просто рекомендую йти на навчання. Це найкращий варіант, тому що навчання – це консультація довжиною в рік, і ви потім все життя можете себе консультувати. Ну, от. Коли люди приходять до, на консультацію, а коли люди йдуть до лікаря, от ви знаєте, людина, яка ходить до стоматолога, там постійно каже, ну давай, який в мене зуб, а давай ще щось зробимо, або, або ще щось зробимо, розумієте? Ні, зазвичай йдуть, коли вже зуб вже почав боліти. От. Ну, є розумні люди, хто ходить на профілактику, бо там раз в кілька місяців, знаєте, там кілька разів на рік ходить до стоматолога, перевіряє зуби. От. Ну, таких людей в дійсності небагато. От. Всі решта люди вже йдуть, коли вже припекло. Ну, тож, тому, відповідно, ну, ми, астрологи, ми точно так само працюємо. Е, наприклад, якщо це пов'язане з роботою, ну, наприклад, це там з кар'єрою зв'язано, тобто людина може ходити на роботу, так і не знає, тобто я тим займаюся чи не тим. Ну, ходжу якось, ну, є якісь є, гроші платять, та й платять. Ну, колектив, ну, так собі, та й ладно. Ну, там якісь конфлікти, третя, та й ладно, переживемо. От, а є люди, хто, знаєте, коли вже звільнили, о, знаєте, припекло все. От, а що робити, що там зірки, бо мене з роботи звільнили. Ну, перше, ти міг бути не там. Друге, ти коли прийшов до астролога, то він тобі міг сказати, ну, що готуйся, буде такий-то період. Ну, от. Відповідно, це також допомагає людині робити, от, ну, передбачати ці періоди. Періоди в житті, їх не буває поганих. Ну, от. Чому людину могли, наприклад, звільнити з роботи? Людину могли звільнити з роботи, тому що е, настав період, коли людині поча- час займатися собою. Ну, от, ну, буває, людина працювала, працювала, навіть там, наприклад, настав час, два роки часу людині потрібно відкласти всі справи і займатися собою. От більше гуляти в парку, молитися, тобто більш духовним питанням займатися. А людина ломиться в кар'єру. Ну, от в мене є такі випадки, там приходить чоловік, каже, завалився бізнес. От, я дивлюсь, кажу, два роки ти зараз нічого не зробиш. От, ні, я вже три спроби зробив, три рази в борги заліз, три кредита маю, ну я все одно, я можу. Навіть потім приходять на тренінг і кажуть, от я мучився, кілька років старався, страждав, але я все-таки цього досяг. Чого ти страждав? Сходи до ведичного астролога, тобі астролог скаже, що в тебе зараз такий-то період, от, і тобі зараз сприятливо там тим-то займатися або не займатися тим. Далі. Астролог може також допомогти в питаннях яких?
<clears throat> Ну, чи ваше це призначення, туди ви йдете, в тому напрямку, чи не в тому. Ну, ну, наприклад, якщо, скажімо, овен. Овен – це людина, яка не може сидіти на місці. Розумієте, йому сидіти в бухгалтерії не вийде. Він піде в бухгалтерію, сяде, йому будуть давати, що треба писати, він постійно кудись бігає. Ну, ну смисл ти сидиш в тій бухгалтерії, дорогий. Ну, сходи до астролога, тобі астролог скаже, хто ти за знаком зодіаку, твоє призначення. Е, також, що добре, людина, яка, наприклад, ну, знає там річний гороскоп, коли складається, або там періоди загальні якісь можна подивитися. От, розумієте, коли сприятливий час для якихось справ, коли несприятливий. Ведична астрологія, щоб ви розуміли, це як годинник, який показує, коли добре щось робити, коли ні. На хлопський розум пояснюю просто. Ви печете хліб. Давайте ви будете той хліб продавати в другій годині ночі десь там, в якомусь, не знаю, там, на якійсь площі. Перше, зараз комендантська година, ніхто не ходить. Друге, да, там нікого не буде. Розумієте? Зміст вам брати хліб, випечений, виставляти на вулицю і кричати: купіть в мене хліб в другій годині ночі. Розумієте? Те саме <clears throat> з ведичною астрологією. Людина, от, ви просто розумієте, ну, ведична астрологія – це великі години. І там є цикли, які показують там, ну, до шістдесяти років, от в який час, коли краще що робити. Ну, от, відповідно, ви розумієте, зараз сприятливо там займатися тим, там, наприклад, здоров'ям, спортом, дітьми, сім'єю, роботою, грошима, чи відпочинком, чи духовними справами. Ну, ну, основні питання, да, от, куди, куди може показувати гороскоп. Тому, коли ви це знаєте, вам буде набагато легше. Ну, тому це, кажу, це може бути як профілактика. Ну, тобто ми, астрологи, це свого роду ми як лікарі. Тобто, хто з нами співпрацює постійно, це або сам вивчає ведичну астрологію, це як профілактика. Ви розумієте, коли що відбувається. Ну, ну, як, дивіться, є наука аюрведа. Вона про що? Це ви спеціями, певними ну, спеціями та правильним харчуванням себе підтримуєте. Якщо ж ви вже там, ну, пили все, що це горить, їли все, що можна там піймати і з'їсти, розумієте, ясна річ, почалася проблема. Ну, тоді вже треба класти на операційний стіл, різати. Ну, розумієте? От, тут вже вибір стоїть за вами, як ви хочете жити. І так, підсумок по відео. Коли люди йдуть на консультацію до ведичного астролога, розумні люди постійно співпрацюють з астрологом, найрозумніші вивчають ведичну астрологію, ну і також дружать з астрологами. Ну, от, ті, хто нерозумні, живуть як попало, от, ну і відповідно вже потім мають погані наслідки. Дякую за перегляд. Кому цікава консультація або навчання, в описі під відео є посилання на сайт. Переходьте, там є вся додаткова інформація, також мій телеграм. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.